На робочій зустрічі в УМВС України Івано-Франківській області представники управління та міністерства підписали угоду щодо співпраці із канадськими колегами. Завдяки новому проекту у 40 школах Івано-Франківська будуть власні інспектори міліції.
Івано-Франківськ, як пілотний регіон, практично починає зовсім нову форму роботи, якої в Україні досі не було. Це так звані шкільні інспектори міліції.
За словами правоохоронців, Івано-Франківськ поділили на 8 зон відповідно до штатної чисельності підрозділу кримінальної міліції у справах дітей.
У нас на території області є 5 шкіл, які <clears throat> потребують щотижневого присутність працівника кримінальної міліції у справах дітей. Це в основному у нас є мікрорайон Пасічна і мікрорайон, так званий БАМ, де розташовані ці навчальні заклади. Нами вже підготовлено проекти угоди, які ми плануємо укласти з директорами навчальних закладів і Івано-Франківським міським відділом міліції.
Керівник проекту з канадського боку Таня Стенфорд Амонд зазначила, планів щодо діяльності в Івано-Франківську дуже багато. Окрім шкільних міліціонерів, канадські колеги планують організувати обмін досвідом зі скаутською організацією.
Чому ми вирішили зробити саме тут такий масштабний проект? Бо маємо широку підтримку людей, котрі працюють у цій галузі, і ми повністю спираємося на них, а також маємо хорошу підтримку Міністерства внутрішніх справ. Ми радіємо з того, що нам вдалося поєднати компоненти цієї моделі зі скаутською організацією. Можемо залучити її ресурси та досвід. Будемо починати таку практичну реалізацію у вересні.
Очільник обласної міліції Олег Сало зазначив, кінцева мета – це ефективна реалізація проекту не лише на Прикарпатті, а й по всій Україні.
Приємно, що воно і на Франківщині. Я думаю, що ми покажемо достойно, як потрібно для цілої держави, щоб цей проект мав життя не тільки в Франківщині, не тільки в 40 школах, а по всій державі.
Без зайвої біганини даївці запропонували нові правила оплати штрафів. Відтепер власникам авто не потрібно особисто надавати квитанцію про сплату стягнень до місцевого відділу інспекції. Адже спогади про цю процедуру у водіїв, які хоча б раз порушували правила дорожнього руху і отримували штрафи, не з приємних.
Раніше важко було, тому що всі водії втратили дуже багато часу на те, щоб ходити по збіркасах, потім стояти в чергах за квитанціями, потім в ДАІ. В ДАІ приходиш деколи час від часу не буває нікого на місці. Ну, так, це тимчасово, звісно, але все одно.
Натомість тепер оплату штрафу за порушення прийматимуть у банку, а далі автоматизована система надсилатиме дані у ДАІ. Головне, зауважують правоохоронці, правильно заповнити відповідну квитанцію.
Краще, щоб чітко перевіряли, писали правильно номер серії протоколу, заповняли ці моменти, які необхідно. Тобто своє прізвище, ім'я по батькові, номер серії протокола і код ЄРПО, який йде.
І тоді автоматично воно буде до нас потрапляти, і вже йому не буде цьому водієві необхідності до нас звертатися.
А от квитанцію про сплату штрафу даївці радять про всяк випадок все ж таки зберігати.
Начальника УМВС в області генерал-майора міліції Олега Сало зустрічали керівництво місцевого відділення та влада міста і району. Це перший приїзд генерала в Коломию як головного міліціонера Прикарпаття. На зустрічі представники влади поділилися своїми баченнями та пропозиціями щодо співпраці з правоохоронцями. Зголосилися допомагати по можливості службі. Генерал пояснив, що такі численні виїзди на райони пов'язані з подіями у Врадіївці та необхідністю вияснити на місцях проблемні питання і важливі моменти співпраці з органами місцевого самоврядування.
Влада без міліції чи міліція без влади — це все рівно одинаково. Як дивляться на владу, як дивляться як на роботу міліції, і оцінюють і владу, і <clears throat> загалом на місці.
Загалом Олег Сало прийняв 13 заяв, які стосувалися в основному сімейно-побутових проблем та земельних відносин.
Таку практику потрібно робити, тим більше, що ми зараз йдемо до виборів. Люди повинні знати все, що робиться в державі. Органи внутрішніх справ повинні бути прозорі, відкриті і спілкуватися з народом, з людьми.
А загалом як представники влади, так і громади подякували генералові за сумлінну роботу працівників міліції та можливість особистої зустрічі.
Увага, розшук! Управлінням Державної пенітенціарної служби України в Івано-Франківській області здійснюються заходи по встановленню місця знаходження засудженого Долинського виправного центру Рудька Віктора Петровича, який 30 червня поточного року самовільно залишив Долинську центральну районну лікарню Івано-Франківської області, де проходив стаціонарне лікування. Рудько Віктор Петрович, 1954 року народження, уродженець Казахстану, проживав в одному із сіл Болехівської міської ради Івано-Франківської області, українець, громадянин України, освіта середня, до засудження не працював, неодружений, раніше судимий. Особливі прикмети. На правому передпліччі татуювання у вигляді троянди. Був одягнений в черевики чорного кольору, сині джинси та в'язаний светр світло-сірого кольору. Якщо ви володієте інформацією щодо місцезнаходження засудженого, просимо вас повідомити за адресою: місто Івано-Франківськ, вулиця Коновальця, 70, або за телефоном 034 2 55 72 20 або 067 34 45 970 або 102.
На захисті прав дітей. На виконання доручення міністра внутрішніх справ України Віталія Захарченка 31 липня начальник управління кримінальної міліції у справах дітей Олексій Лазаренко провів особистий прийом громадян в Івано-Франківську.
Заяви, повідомлення, які надходять до працівників Міністерства внутрішніх справ, вони беруться на контроль Міністерства внутрішніх справ і доручається проведення перевірок і прийняття процесуальних рішень по цих заявах тому регіональному підрозділу, в якому здійснювався прийом громадян.
Жителька Коломийського району попросила допомогти у вирішенні питання щодо її онуки. За словами жінки, дитина стала заручником ситуації з розлученням батьків. Тож тепер дворічна дівчинка перебуває між двох вогнів.
На думку заявниці, дитина утримується десь поза її волі, тому що дитині тільки 2 роки, і відповідне реагування з боку органів внутрішніх справ повинно бути. Тому заява буде зареєстрована відповідним чином і направлена до МВС в Івано-Франківській області для прийняття процесуального рішення і внесення в єдиний реєстр досудових розслідувань і відповідної роботи щодо перевірки тих фактів, які в рамках кримінального провадження.
Найближчим часом громадянка отримає офіційну відповідь щодо шляхів вирішення її проблеми. Олексій Лазаренко порадив найняти кваліфікованого правозахисника, аби той зміг допомогти жінці вчасно подати всі необхідні документи до суду. Увага! Допоможіть розшукати людину. Івано-Франківським міським відділом міліції розшукується Мирослав Васильович Котик, 1947 року народження, уродженець та житель міста Івано-Франківськ. 16 червня 2013 року чоловік вийшов з дому та до цього часу не повернувся. Місце знаходження чоловіка невідоме. На вигляд зниклому 50-60 років, зріст 170 см, худорлявої тілобудови, обличчя овальне, волосся коротке сиве, очі сірі, губи тонкі. Особливі прикмети – відсутнє ліве око, багато рубців на тілі. Якщо комусь щось відомо про місце перебування зниклого безвісти, просимо повідомити до найближчого відділку міліції або за телефоном 102. Ласкаво просимо в райвідділ міліції. У перший день серпня відбувся день відкритих дверей у 8 міських та районних відділах УМВС України в Івано-Франківській області. О 10-й годині біля Богородчанського райвідділу міліції зібралися близько двох десятків людей.
Хочу подякувати, я дуже багато по Івано-Франківській області, по райвідділах був. Чисто, гарно, уютне приміщення. Це, ще раз кажу, дякуючи керівництву. Дежурний, помічник питається, що як, помічник проводить.
Куди вам не шукаєте, не кажуть, що вам йде там на третій поверх чи на другий. Помічник взяв вас, провів.
Міліціонери й самі тішилися таким візитом. Майор міліції Василь Сав'як каже, проведення подібних заходів буде сприяти зближенню міліції і населення.
Приємно зауважити той факт, що скільки громадян відгукнулося і прийшли ознайомитися з тими умовами, в яких працює міліція, та сказати свої враження та побажання.
Цього дня з 10 до 12 години всі бажаючі змогли побувати також у Коломийському, Верховинському, Тисменицькому, Тлумацькому, Яремчанському, Надвірнянському та Івано-Франківському міськрайонних відділах внутрішніх справ. Хлопчаки, які відвідали з дорослими Надвірнянський райвідділ міліції, із задоволенням посиділи в кабіні міліцейського УАЗу та приміряли на себе міліцейський бронежилет і шолом.
Мені цікаво в бронежилеті було. Каску потримав, ходив по міліції, подивився, як в машині.